Привіт-привіт! З вами Танюшка, рада всіх бачити на своєму каналі. І перш ніж я розпочну сьогоднішнє video, буду всім дуже вдячна за підписочку на мій канал, якщо ви ще не підписані. І всім бажаю гарного перегляду. Я сьогодні нарешті буду знімати розпаковку на Kinder Surprise до колекція до сторіччя Дісней. Я <laughs> довго чекала цього моменту, так як я зараз живу у Польщі. Я чекала, чекала, поки ці кіндери з'являться у магазинах в Польщі, але вони так і не з'явилися, якось до, якось до Польщі <laughs> доходять тренди або з запізненням, або взагалі не доходять. Ну, так і ці кіндери і не з'явилися у магазинах Польщі. І я вже чекала-чекала, думала вже замовляти з України, щоб мені мама вислала. Але потім зайшла на сайт Allegro польський і знайшла там ось такі кіндери. Це, до речі, не польські навіть, а з Німеччини. Бачите, тут по-німецькому написано. Я знайшла такі коробочки по три кіндери і по чотири. Ось на пробу взяла спочатку на три яєчка. Якщо ви хочете, щоб я ще купила коробочки такі на чотири, або купила багато таких різних коробочок і зняла велику розпаковку, то закидайте це відео лайками, коментарі пишіть свої, якщо ви хочете таку розпаковку. Я обов'язково накуплю і зніму такий великий огляд. А сьогодні ми будемо з вами робити огляд на ось таку коробочку. Бачите, вона така гарненька, дуже яскрава, з такими ось персонажами прикольними. Я б хотіла, напевно, щоб мені попалася або рибко, рибка Немо, або міні-Мікі Маус з цього мультика, або що б я ще хотіла. Навіть не знаю. <laughs> Подивимося, що мені тут попадеться. До речі, в цій коробочці тут виробник обіцяє, що одне яєчко обов'язково буде з колекції Disney, а якщо пощастить, то і більше. Ну, одно, напевно. І ця коробочка мені обійшлася на тридцять сорок дев'ять злотих, можете бачити. Ну, <laughs> я б за цю ціну, звичайно, тут в стаціонарних магазинах купила би більше кіндер яєчок, ну, але так як Діснея не було в магазинах, то я вирішила замовити. Давайте вже не буду тягнути, буду вже відкривати і дивитися, що мені там попалося. Я дуже сподіваюся, що удача на моїй стороні, і мені не одна фігурка колекційна попадеться, а більше. А можливо, навіть і всі, подивимось. Але, знаєте, це якось не дуже, бо ці яєчка коштують не так дуже і дешево, і тут тільки одне обіцяють колекційне, а якщо повезе, то більше. Ну, хотілося б, звичайно, за цю ціну, щоб було, щоб були всі колекційні. Бачите? О, які вони гарненькі, рожевенькі. А, класні такі. Тут на німецькій мові написано кіндер-сюрприз такий, дуже класні. Оце таке важкеньке, цікаво, що тут. Е, тут Оце так більше тіліпається. Напевно, тут якась неколекційна іграшка, але подивимось, як моя інтуїція підказує. А ці два таких, наче Не знаю, коротше, давайте будемо дивитися вже, бо я вже не можу. Давайте відкрию таке перше яєчко. Ставимо ставки. Дуже хотілося б, щоб мені попалася рибка Немо. А ви пишіть в коментарях, хто вже купляв такі яєчка з колекції Дісней і які персонажі вам тут попадалися. Так, давайте відкриваю. О, бачите, тут таке жовтеньке яєчко. А як показує практика, що жовтеньке яєчко – це іграшка не колекційна. Так, давайте я його дістану. І давайте скуштую кіндер-шоколад, бо мені... І чим відрізняється німецький кіндер-шоколад від всіх інших? Не знаю, чим він відрізняється. Такий самий смачний стандартний шоколад кіндер. Так, шоколад смачненький. Давайте я, напевно, всі яєчка розпакую. Дістану. Бачите, це теж не колекційне. Ну, я вже засмучена, <laughs> тому що я сподівалася, що все-таки удача буде на моїй стороні, і мені більше попадеться якихось колекційних іграшок. Відкриваю третє. Третє ось таке помаранчеве, і тут якась колекційна іграшка. Ну, давайте я спочатку <laughs> відкрию ці, які не колекційні, і на самий останок залишу ось це колекційне. Так, давайте почнемо з першого яєчка. Відкриваю. Так, і тут щось мені таке попалося. О, якась принцеса, чи русалочка, чи, чи фея, чи що це таке. Ну, радує, що якась іграшка для дівчаток хоча б попалася. Давайте подивимось, подивимось. Так, тут ось така дівчинка мені попалася. Ага, це якийсь браслетик, так? Ну, щось таке прикольненьке. Давайте я зберу і подивимось. Так, якийсь браслетик і щось туди можна сховати. Так, як це треба зібрати тут? Давайте подивимось. Так, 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 як це має бути? Так, ці всі іграшки. Так, чи правильно я його збираю, чи ні? <laughs> Мені здається, що це якось не дуже схоже на браслет. Що це, куди це, як це? <laughs> Так, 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 як його, як його тут зібрати? Коротше кажучи, я зібрала, ось такий тут сюрприз попався. Для мене це виявилось дуже складно. Я крутила, вертіла, тут така була наче шкатулочка, тут потрібно було наліпити наліпки. І це такий сундучок. І це <laughs> така дитяча каблучка, бачите, мені тільки на мізинець вона підходить. І якщо вірити малюнку, то цю каблучку треба засунути в цю шкатулочку. Але я крутіла, вертіла, і вона в мене не вміщається. Тобто вона в мене вміщається, але потім її закрити просто неможливо. Я не знаю, в чому проблема. Бачите, тут ось такий механізм, і потрібно якось її ось тут закріпити. Я кріпила, кріпила, воно нічого в мене не виходить, ні так, ні сяк. А якщо входить, то потім не замикається ось ця штучка. Пишіть в коментарях, у кого така Такий сюрприз попадався, як ви його <laughs> потім закривали? Тому що, бачите, ось тут є така інструкція, і потрібно це все зібрати, туди цю каблучку сховати і закрити. І потім можна це або як браслетик зробити, або як якийсь брелочок, або ще щось. Ну, коротше кажучи, я не знаю. Ось такий сюрприз для дівчаток мені попався, бачите, так воно закривається. І тут були наліпки, а тут ось такий метелик і не було наліпок, хоча могли вже зробити тут теж якісь наліпки, щоб було гарніше. Але щось ось таке мені попалося. Давайте будемо дивитися наступне яєчко. Так, наступне також не колекційне, але давайте подивимося, що мені тут попалося. Так, відкриваю, дістаю. Якийсь монстр. А, якась жаба! А, жаба, жаба якась попалася. Що це за такі іграшки? У мене ще таких не було. Бачите, тут ось така жаба. Що з нею робити? Це якась жаба-гра. Так, бачите? Давайте подивимося, що з нею робити. Ось така жаба прикольна. Так, три детальки. Зараз я зберу. І ось такі тут наліпки. Це ця жаба їсть цих мух, чи що з ними робити, з цими мухами? Так, це якісь фішечки. Їх треба... О, жаб... з жабою ще можна купатися, чи що з нею робити, бачите? Так, якась цікавенька така іграшка. А мухи куди? Куди засовувати? Так, добре, давайте я розберуся. Зберу цю жабу <laughs> і подивимося, що з нею можна зробити. Так, жаба, жаба, давай я тебе зберу. Так, зібрала я вже жабку, ось така жабка вийшла, прикольненька. Такі мушки, але, і бачите, тут її можна ще прикріпити, але я таки не зрозуміла, що з нею робити, її чіпляєш десь. Ось тут не знаю, бачите, чи вам добре видно, що її чи намилювати треба, чи під холодну воду чіпляєш, і що потім робити, ці мушки кидати, і вона їх ловить, чи що, я не знаю. Хто знає, пишіть, знає, то пишіть в коментарях мені, буду потім розбиратися, але сама така іграшка, то прикольно вийшла, бачите? Так, і давайте ж фіналочка нашого сьогоднішнього video, будемо дивитися, що мені з колекції Disney попадеться. З жабами, з принцесами різними все ясно. Але ставте ставки, як ви думаєте, що мені попалося за колекційна іграшка з колекції Disney? Так, так, так. Свої ставочки пишіть в коментарях. Ну, а я вже не буду тягнути інтригу, відкриваю. Раз, два, три. О, м-м-м, монстрик мені такий зелений попався. Я так хотіла рибку Немо, або якихось принцес, або Мікі Мауси. А мені попався такий зелений монстрик. Як його звати, до речі, пишіть в коментарях. Бачите, ось такий зелененький. Так, і давайте подивимось, що тут його як зібрати. Треба, бачите, ще така картиночка попалася. Її можна розмалювати, я так розумію, чи це просто така колекційна, бачите, картка. І давайте я вже цього монстрика зберу.
Я не знаю, до речі, як його звати, бо я не всі мультики так знаю, Дісней. Бачите, ну такі прикольні. Я не знаю, чи мені фартить, чи що, але мені завжди якісь попадаються монстри. Так, давайте я його поставлю. Цю картку, куди її треба? А, картку сюди. М-м-м. Шкода, шкода. У мене була надія, що мені рибка Немо або Мікі Міні Маус попадуться. Так, як її поставити? І ще була в мене надія, що писали, що одна фігурка, напевно, попадеться з колекції Disney. І якщо пощастить, то не одна. Ну, але мені сьогодні не пощастило. І мені мало того, що попалися дві неколекційні і одна колекційна, ось такий зелений монстрик. Пишіть, як його звати. Так, давайте всі іграшки я поставлю. І напишіть в коментарях, як вам ця розпаковочка, яка іграшка вам сподобалась найбільше. Якщо ви збирали колекцію Disney, то також пишіть, які вам попадалися фігурки, зібрали ви всю колекцію чи ні. Але я б, напевно, хотіла б зібрати всю колекцію. Але все залежить від вас. Якщо ви залайкаєте це відео і напишете мені в коментарях: "Танюшка, купи багато-багато таких коробочок з колекцією Disney", то я обов'язково куплю і з вами постараємось зібрати цілу колекцію. Буду сподіватися, що таких монстрів мені більше не попадеться. Всім дякую за перегляд, таке сьогодні вийшло відео, і до зустрічі вже в наступному відео. І всім па-па!